Любі друзі, вітаємо вас на паркеті Боско Арени у Львові. Тут у нас триває черговий тур. Сьогодні мають намір з'ясувати, хто ж таки сильніший у матчі другого кола. Класний сейв для аналізу, чимало приводів для захоплення діями команд у цій грі. Задорожний на ударній позиції Федишин. Жодного порушення регламенту немає. До трьох виконавців першої ліги України з футзалу. Певно, як і на IT-2. Перехоплення від Тригубця. Порожні ворота. Тригубець виводить вперед команду пекарів. Тут помилка від Явного. Насправді він дещо так невдало на виході зіграв, саме тому. Пас на дальню стійку. Білюк. Перехоплення від Тригубця, той пробиває. Явна і атака від команди Галицька Здоба. Чурко. Передача на Стефанківа! Це божевілля, це фантастика! Це неймовірно красивий м'яч від Богдана Стефанківа на заключних секундах. Відновлено зустріч між командами Галицька Здоба та in.IT-2. Нагадаю, триває дев'ятий тур Super League Львівщини з футзалу зимового сезону 22-23 після першої половини гри. Галицька Здоба атакує! І забиває, а забиває зараз вже не Галицька Здоба. За результатами так першого тайму цілком логічне явище. Тригубець. На дальній позиції Стефанків 3-2. Дубль від Стефанківа у цій дуелі. Наприкінці першого тайму він голом відзначився філігранним. А зараз вже Ну, зараз м'яч на частині поля і на IT-2, і у прямому і переносному значенні. Адже команда, по суті, усі козирі на руках має! Забиває зараз Білюк! Який фантастичний постріл від Білюка! 3-3. Ну тут догралися. Можливо, чекаємо ми від команди більш видовищної гри. Ну і у другому таймі. Ось! До нічиєї. Як для кого? Лютий! Коут. Простріл! Фантастика! Забиває Коваль! Залу. Дякуємо за те, що любите Україну, підтримуєте ЗСУ. Всього найкращого, обов'язково переможемо.